Цей вид спорту називають не тільки бойовим мистецтвом, а ще й духовним самовдосконаленням. двадцять другого березня у Борисполі військово-патріотичний клуб «Ратоборець» провів щорічні змагання з хортингу. Взяли участь у турнірі сто сімдесят п'ять вихованців віком від шести до шістнадцяти років. Усі як один вони впевнено зазначають – сила і витривалість є основною метою їхньої боротьби.
Я хочу стати сильним, щоб мене не ображали.
У мене багато друзів тут, ну і е, дружній колектив. Ну і з самого ж, е, ну, з маличку я е, ходжу на хортинг, мені це подобається. Можна захистити там себе, ну. Хочу стати чемпіоном світу по хортингу.
Із юних початківців виховати справжніх чемпіонів – саме це є основним завданням тренерів, від яких більшою мірою і залежить майбутнє спортсменів, зазначає президент міської федерації хортингу Олександр Ясинський.
Виховуємо, по-перше, це чесність, це воля до перемоги в будь-якому випадку і порядність, напевно. Це саме такі три риси, які виховують будь-якого чоловіка, який буде захищати в майбутньому свою сім'ю, батьківщину і все. І все залежить від тренера, я вам хочу сказати. Тобто займатися можна будь-чим, головне, щоб тренер це правильно припідніс і показав, що це дійсно потрібно дитині. Займатися можна і плаванням, і футболом, і хортингом, і джиу-джитсу, але ситуація в тому, що дитина повинна в це вірити і дитина повинна цього хотіти сама. От тоді буде якийсь результат. А якщо батьки примушують дитину, в цьому ніякого сенсу не буде, це витрата часу і коштів батьків.
Окрім щорічного традиційного турніру, ратоборці організовують змагання з хортингу на честь полеглих українських героїв, до Дня захисту дітей, а також турнір для наймолодших учасників віком від п'яти до шести років.
Це патріотичне виховання, так як хортинг – це національний вид спорту, от, який розвиває всі напрямки і ударної техніки, і борцовської техніки. От, все з'єднано воєдине. Тому це є наш національний вид спорту, ми його розвиваємо.
Відбувся ж турнір за підтримки управління молоді та спорту. Аби підбадьорити учасників, із вітальним словом виступила начальниця управління Вікторія Шевц.
Військово-патріотичний клуб «Ратоборець» є легендарною організацією в нашій громаді. І колись Олександр Михайлович і Вадим Вікторович займалися тільки дорослими. Але колись в їхньому житті з'явились котигорошки, і тоді ці люди дуже сильно змінилися, і все їхнє життя, весь клуб, дорослий склад, вони почали вкладатися у нове покоління, у таких дітей, яких ми сьогодні бачимо. Вони забирали дуже багато сил у них, Але ви можете бачити, наскільки вони живуть цим. Вони дуже самовіддані, і у нас це велика честь для нашої громади, що є такі люди, які роблять таку справу.
Отож, запекла боротьба за честь, відвагу та перемогу між юнаками тривала протягом усього дня. Водночас батьки дітей разом із тренерами відчайдушно підтримували своїх бійців. Анастасія Усик, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.